Розкажу-но я вам історію. Давним-давно, як осінь прийшла у верхи, а полонини вкрилися холодною росою, гнав ватаг отару плаєм. Ліси вже дихали холодками, гірські води шуміли на скоках, а плай радісно підіймався вгору. Тут, на полонині, де небо накриває безлюдні простори, що живуть на самотині тільки для себе, вікує тиша. І в цій безлюдній тиші крокує та, що чує вітер. В повітрі витав дух минулого, який кликав кудись в прадавню далечінь.